Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і сьогодні ми з вами приготуємо ось такий смачненький сирок. Це такий плавлений сир, бюджетний варіант. Він схожий на сир або янтар, або на сирок, який плавлений продається у таких упаковочках. Він буває різний, із спеціями, із прянощами, із базиліком, дуже смачненький. Тож готуємо. Це бюджетний варіант плавленого сирку без яєць і без вершкового масла. Готується він із самих простих інгредієнтів. Нам потрібно пів кілограма домашнього гарного такого жирного сиру. І ми його зважимо, щоб нам знати, скільки чого потрібно. Пів кілограма. Обов'язково, щоб це був сир домашній і жирний. Я беру пів кілограма. Він повинен бути такий масткий, масткий, гарний. І як буде у вас гарний сир, то гарний буде і плавлений сирок. Чайна ложка солі і пів чайної ложки соди. Сода тут обов'язкова. І ще в холодному стані, не ставлячи на плиту, ми гарно вимішуємо і сіль розмішуємо, і головне соду. Соду нам потрібно розмішати так, щоб вона розійшлася повністю по всьому сирові і війшла в таку реакцію, почала, знаєте, як мішаєш, а вона ніби шелестить, піднімається, трішечки піднімається ніби в об'ємі. І ставимо на плиту, на середній вогонь такий, і постійно помішуючи, не відходимо ні на одну хвилиночку, не відходимо від плити, постійно помішуємо. Нам потрібно, щоб сир цей розплавився, він зробиться, сода, саме сода, дає той ефект такого плавленого сиру. Саме сода розплавлює, без соди у вас нічого не вийде. І розмішуємо до тих пір, поки стане зовсім рідким і не буде жодної крупиночки такої сирної. Стане однорідна, рідка маса. Крупиночки всі повинні, щоб вони розчинилися. Якщо у вас може куплений бути сир, або якийсь він там не такий магазинний, може відділятися сироватка, і, ну, сир буде несмачний. Тут саме цей варіант тільки із домашнього фермерського сиру. Розмішуємо довго, це може зайняти хвилин 10, а то навіть і більше, дивлячись, який у вас сир. Гарненько розмішуємо до рідкого стану.
Ось до такого стану, щоб ось така, просто така була, як густе молоко, як ніби даже швидше вершки. От такого стану воно потрібно нам, щоб було. І тепер ми гарно розмішуємо, щоб не пристало до дна, і вимикаємо газ. І нам потрібно залишити буде. І ось на цьому етапі можна додати спеції, дивлячись, які ви полюбляєте. Я добавлю тмин. Добавлю тмину, 1 столова ложка, можна трішечки менше, можна додати базилік, орігано, що у вас є, які спеції ви полюбляєте. Чесник можна додати, можна додати мелений перець, свіжомелений перець обов'язково. Можна додати вкраплення червоного перцю, дивлячись, як ви полюбляєте. Побачили, що закипає, ось так гарнесенько, просто видно, що закипіло, вимикаємо газ. І нам потрібно буде залишити або накрити якоюсь плівкою там в стик, в контакт, але нам цього не потрібно, я не буду це робити. Я почекаю, поки охолоне до такого стану, більш такого комфортного стану. І потім просто воно загусне обов'язково. Я виливаю в таку формочку, накриваю і в холодильник. І вже на наступний день ми маємо ось такий смачнючий сир. До речі, можна додати шматочки грибів перебитих або грибну приправу. Ось така вийшла у нас дуже смачна смакота. Його виходить не так багато, але дуже смачно. Якщо б вам сподобалось, готуйте.